Доброго дня! Я хочу розказати кілька слів, кілька порад для молоді з приводу захисту своїх прав при спілкуванні з фінансовими установами. За якими послугами ми найчастіше звертаємося до фінансових установ? Це або кредитування, або депозит. Спочатку кредитування. Це послуга, яка найчастіше використовується більшістю громадян нашої країни, в тому числі і молоді. Отже, що варто знати перед тим, як взяти кредит? Взагалі, де кредит можна взяти? Згідно з українським законодавством, кредити можуть надавати різні фінансові установи. В першу чергу це банки, далі кредитні спілки і фінансові організації. Можна так само взяти позику в когось із рідних, близьких, і це теж регулюється певним законодавством. Отже, ви прийшли в фінансову установу. На що варто звертати увагу? Перше, чи є ліцензія на здійснення такої діяльності? Друге, які умови, істотні умови пропонуються фінансовою установою по кредиту? Варто пам'ятати, що кредит має кілька обов'язкових визначень. Кредит він зворотній, не буває кредитів таких, що ти взяв і можеш не віддати ні за яких умов. Далі кредит має термін, він визначається договором, і кредит є платним. Не може бути нульова ставка, це не передбачено українським законодавством. Безвідсоткова може бути позика, найчастіше це позика може бути в фізичної особи, в когось з рідних, близьких, друзів, знайомих або не обов'язково знайомих, але теж підтверджена певним документом. Кредит все-таки він платний, і про це треба розуміти. Навіть якщо вам в рекламі, а це теж, по суті, реклама — це є юридичний процес, юридичні відносини передбачаються певні. Якщо, наприклад, в газеті написано, що кредит під 0%, вам нібито пропонують так званий договір публічний приєднання, що ви вступили вже в певні відносини. Хоча насправді українським законодавством практично обмежено нульове кредитування і рекламування не зовсім правильних ставок. Ставка по кредиту – це, напевно, одна із найістотніших умов, яка має бути прописана в договорі, чітко, зрозуміло і пояснена спеціалістом фінансової установи, споживачу, скільки людина насправді має переплатити.
Інколи фінансові установи приховують справжню ставку, для цього треба задати якомога більше запитань. Скільки я, врешті, саме просте питання, скільки всього я маю заплатити? Від чого я можу відмовитись? Наприклад, кажуть, у нас ставки невисокі, але потрібно страхування. Чи можете ви відмовитись від страхування? Це питання, яке треба задавати. Якщо ні, це означає фактично, що ви платите за страховку як за вартість кредиту. Далі, які умови повернення? Чи ви можете це робити в будь-який момент, чи тільки в певні дати? Чи є штрафи за дострокове повернення кредиту? Які штрафи передбачені за запізнення, за просрочку? Це так само важливо знати, тому що якщо бувають різні ситуації, якщо до них не бути готовим, можна мати потім серйозні проблеми. Я рекомендую все-таки уважно почитати договір, уважно почитати ті моменти, які на перший погляд видаються необов'язковими, несуттєвими, тому що в майбутньому це може мати велике значення. Є ще такий елемент відносин фінансових, як порука. Інколи буває так, що хтось із ваших знайомих, родичів просить вас поручитись по його кредиту. Чи варто це робити, чи ні, вирішувати тільки вам. Але якщо ви вирішили допомогти людині, або може самі колись опинитесь в такій ситуації, коли будете просити в когось про поруку за вашим кредитним договором, для цього потрібно знати, що той, хто поручається, це не просто обіцянка, підтвердження, що це хороша людина. Поручаючись за когось по кредиту, ви берете на себе всю абсолютну відповідальність, солідарну, таку саму, як позичальник. Якщо людина не платить, банк, фінансова установа інша має повне право через суд, через виконавчі органи стягувати з вас усю суму заборгованості з усіма штрафними санкціями, іншими платежами, які передбачені договором і законодавством. Тому перед тим, як прийняти рішення про поруку за чиїмось кредитом, подумайте і зважте, це суттєво може вплинути далі на ваш фінансовий стан. Наступне, якщо ви трошки багатші і вам не потрібно брати кредит, ви думаєте про пасивний дохід і плануєте розмістити ці гроші на депозит. Депозит – це, по суті, відносини з фінансовою установою, коли ви несете свої гроші на певний період, і за це вам фінансова установа сплачує певний бонус.
Відсотки. Варто пам'ятати, якщо ви вступаєте в ці відносини, діють так само певні умови. Платність ваших грошей, тільки тепер вам платить банк, і строковість. Не можна сьогодні занести, завтра забрати. Ну, теоретично можна, такі можливості є, але фінансова установа може передбачити в договір певні обмеження. Наприклад, попередження там за певний період часу до того моменту, коли ви хочете забрати свої гроші. Це може бути день, це може бути тиждень, це може бути місяць. Про це варто пам'ятати, про таку умову договору варто запитати, перечитати перед тим, як вирішити, куди вкласти свої гроші. Найбільш поширені фінансові установи для депозитних відносин – це банки. Більшість із них, напевно, є учасниками фонду гарантування вкладів. Цей фонд на сьогодні, станом на вересень 2014 року, гарантовано повертає вкладнику його депозит в розмірі до 200 тисяч гривень. Тобто, приходячи в банк, якщо він є учасником фонду, ви гарантовано повернете ці гроші. Але знову ж таки варто пам'ятати, що це може бути не в один день, а зайняти від місяця до кількох місяців. Кредитні спілки, згідно українського законодавства, на сьогоднішній день не мають свого фонду гарантування вкладів. Про це варто пам'ятати. Так само банк може запропонувати вам депозитні сертифікати. Вони приносять трошки більші ставки, трошки більші прибутки, але вони не забезпечені фондом гарантування вкладів. Тобто ви маєте більший ризик, ну і відповідно більші відсотки. На завершення я хочу сказати кілька слів про так звані добровільно-примусові внески. Дуже часто в університетах, інших навчальних закладах, лікарнях, школах нам пропонують заплатити пожертву, добровільний внесок. Гарантовано Конституцією те, що ви ці внески можете не платити. Але якщо ви хочете все-таки допомогти, розумієте складну ситуацію, в якій знаходиться більшість наших бюджетних установ, все-таки вирішили сплатити внесок, який вам пропонується, варто зробити наступні кроки. Вам за кожен внесок мають дати обов'язково квитанцію, де вказано, куди йдуть ці гроші, за яким призначенням і суму. Так само варто інколи контролювати, як же ж ці гроші витрачаються. Це, можливо, займе у вас трошки часу, але ви будете знати, що ваші кошти пішли не в кишеню якомусь чиновнику від медицини чи від освіти, а все-таки пішли на забезпечення ремонту, нормальних умов перебування, закупівлю ліків, якихось там книжок, обладнання, і ці кошти використані з користю. Отже, пам'ятайте, питайте про квитанцію, питайте про звіти, не соромтесь, це ваші кошти, і ви маєте право знати, куди вони будуть витрачені.